Електронні сигарети стали новим гачком для залучення дітей та молоді до вживання тютюну та нікотину. Дослідження показують, що підлітки, які курять електронні сигарети, починають курити звичайні сигарети в 3,5 рази частіше, ніж їхні однолітки, які не курили електронні сигарети. Крім шкоди для здоров'я, електронні сигарети становлять руйнівну загрозу для навколишнього середовища. З чого ж складаються електронні сигарети? Вони містять пластик, який розкладається довше, ніж життя людини, металеві деталі та найгірше хімічні батареї, які отруюють навколишнє середовище важкими металами, сполуками цинку, ртуті, свинцю, нікелю. На хімічні джерела струму припадає 50% найбільш токсичних побутових відходів. В Україні не існує жодного підприємства з переробки хімічних батарей, тому все це потрапляє в ґрунти та водойми, якими ми з вами користуємося. Одна хімічна батарейка, яка є складовою кожної електронної сигарети, може отруїти 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Безпечного куріння не існує. Тому у 2022 році був підписаний комплексний антитютюновий закон 1978, який передбачає заборону реклами електронних сигарет та рідин до них, запровадження медичних попереджень на упаковках для споживачів та заборону ароматизаторів у цих виробах. Окрім того, з 2012 року заборонено куріння електронних сигарет у визначених місцях на рівні із сигаретами. Турбота про здоров'я – це ваш вклад у перемогу. Відправ електронні сигарети услід за російським воєнним кораблем.